На Закарпатті затримали двох організаторів регіонального осередку міжнародного кримінального угрупування. Правоохоронці встановили, двоє мешканців Мукачівщини входять у злочинне коло, причетне до вчинення особливо тяжких злочинів у пострадянських країнах. Спецоперація із затримання зловмисників проводилася Службою безпеки України спільно із поліцією Закарпаття та під процесуальним керівництвом обласної прокуратури.
Встановлено, що двоє мешканців Мукачівського району організували групу, яка вибивала гроші від легального бізнесу, а також вчиняла розбої. У разі несплати данини зловмисники погрожували фізичною розправою та психологічним тиском. За оперативною інформацією, фігуранти провадження також причетні до контрабанди важких наркотиків. Також задокументовано факт незаконного проникнення до будинку місцевої мешканки та заволодіння її майном. У межах кримінального провадження за частиною 1 статті 255 та частиною 3 статті 187 обом затриманим вирішується питання про підозру, а також обрання міри запобіжного заходу.